Людина знаходиться за кордоном, але хоче вкласти гроші в Україні. Критерій лише один – це обрати якомога більш вигідний варіант для того, щоб через 2-3 роки, щоб було вигідно здавати в оренду, щоб було вигідно в разі чого перепродати і щоб пропозиція зросла у вартості за наступні 2 роки. Більше півгодини ми спілкувалися абсолютно про весь ринок, тому що людина сама з Львова, Львів зразу відпадає, там дуже космічні ціни і заробити там на капіталізації, на зростанні вартості вже, можливо, але практично нереально, це дуже складно. Зовсім інша справа – це Івано-Франківськ. Тому я розказав людині про всі райони міста, про всіх забудовників, де буде краща темпи будівництва, де краще буде здаватись в оренду, чим один район відрізняється від іншого. Тобто з нуля людина отримала повне розуміння ринку Івано-Франківська, повне розуміння найцікавіших об'єктів. І саме зараз іде наступний етап – це повний аналіз локації, самого житлового комплексу, конкретно в якій секції буде квартира, на якому поверсі, куди будуть виходити вікна, на схід чи на захід, чи буде ця квартира видова, чи вона буде дивитись в інший будинок. Це все ми аналізуємо в ось такому форматі. І людина, навіть будучи за кордоном, вже має повне розуміння того, що вона купує. Конкретно, яку квартиру обрали і чому саме її, розкажу в наступному відео на сторінці.